На початку серпня в Житомирі у Шодуарівському парку відбулося два відкритих заняття з хореографії «Балет просто неба». Метою проєкту є популяризація хореографічного мистецтва, культурного дозвілля та здорового способу життя.
Наша громадська організація «Центр хореографічного мистецтва імені Наталії Скорульської» ні для кого не секрет, відкрила для Житомира балет. Його історію, його сторінки, які заповідала нам наша житомирянка, балерина Наталя Скорульська. І її справа, яку вона започаткувала своїм життям, своєю діяльністю, ми і поклали в основу нашої громадської організації. І прийшла ідея створити такий проєкт «Просто неба», балет «Просто неба», для того, щоб долучити якомога більшу кількість людей до прекрасного мистецтва танцю. Бо балет – то є танець, а танець – то є рух, рух життя, який вид мистецтва, який дає можливість максимально гармонійно розвинути особистість.
До майстер-класу могли долучитися усі охочі.
Нам дуже приємно, що ми досягли цієї мети і долучилися як діти, так і молодь, і глядачі, шанувальники, поціновувачі мистецтва танцю. Були дуже раді, активні, тому що це наше майбутнє, майбутнє за нашими дітьми. Ми провели танцювальні ігри, конкурс, майстер-класи, в яких діти брали активну участь, і приємно було бачити їхні палаючі, сяючі очі. Дуже приємно було почути схвальні відгуки, які говорили про те, що я хочу займатися балетом. А хіба в моєму віці можна долучитися до такого мистецтва? Так, сьогодні балет є більш доступним завдяки спрощеним програмам, які існують на сьогоднішній день.
Заняття зібрали велику кількість глядачів, які захоплено спостерігали та брали активну участь у програмі.
Наша організація провела за 10 років понад 100 культурно-мистецьких заходів, мета якої була не лише популяризувати мистецтво танцю, не лише популяризувати здоровий спосіб життя та культурне дозвілля, не лише показати красу і грацію танцю, але і показати, що танець, він лікує, розвиває і лікує не тільки тіло, але й душу, особливо актуально на сьогоднішній день. Нам надзвичайно приємно, що ми змогли організувати Міжнародну асамблею танцю, яка цьогоріч запрошує всіх поціновувачів мистецтва танцю у місто Житомир 8-9 листопада на ювілейну асамблею імені Наталії Скорульської.
Голова громадської організації «Центр хореографічного мистецтва імені Наталії Скорульської» Інна Бурдейна говорить, на цьому зупиняти проєкт «Балет просто неба» не планують і продовжать далі розвивати його.
Нам дуже приємно, що Ми будемо продовжувати працювати над реалізацією і проєкту «Балет просто неба» і над генерацією інших проєктів, інноваційних, цікавих і доступних для широкого загала людей.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій СТВ.